Привіт, в ефірі черговий випуск Хелоу NEWS.
Мене звати Іра Бас, ну а ти представся, мразь.
Що?
Ну, розумієш, просто в такій грубій формі відреагував на критику стосовно вартості годинника своєї доньки так званий російський журналіст Володимир Соловйов.
Оскільки скоро рівненську футбольну команду «Верес» цілком можливо чекає критика власних вболівальників, тому ми, як дипломовані е, банкір і розвозчик хлібу, допоможемо хлопцям в цьому.
Уявіть, якби гравці футбольного клубу «Верес» почали вчити болівальників, як правильно поводитись на трибунах стадіону. Ну, саме про це наш наступний сюжет.
Пацани, хто так заряджає? Ти що, не доїв дома чи що? Голосніше тебе не чути! Отак треба кричати. Та не так! Отак Верес, Верес, давай! Так хто так б'є? Хто так один одного б'є? Нормально його втули з ноги вертухою та відламай сидушкою нею бити, що дурак чи що, давай! Ламай, слабацюра ти! Ей ти! Да-да, ти, та не ти, ти! Та ти, а не ти! Там, а, раз, два, та в третьому ряду! Ну ти, бляха, без футболки, о, штурхни його! Да, ти, ти куди дивишся вообще? Отак, що ти на мене дивишся, заряд, давай, команда грає, ну!
Я перепрошую, зійдіть з поля, зараз матч Шахтар Фенербахче. Верес грає в суботу.
Серйозно, це ще з болельщиком Шахтаря? Йолки-палки!
Більше цікавих новин про Рівне та рівнян читайте на пабліках інтернет-спільноти «Типове Рівне» на Фейсбуці та ВКонтакті. Найбільше зло в Україні можна виразити трьома літерами – ка пе у.
Цього разу це не комуністи, а Комітет порятунку України, до якого входять, увага, Азаров, Марков, Олійник та інші.
Назвати цих людей рятувальниками України все одно, що назвати Ку-клукс-клан комітетом порятунку афроамериканців.
Ну, або все одно, що назвати Третій рейх комітетом порятунку іудеїв.
Або назвати міністра культури ел ен ер комітетом порятунку цнотливості.
Що варто зауважити, Україна із нетерпінням чекає своїх рятівників.
Отож, ласкаво просимо.
У найбагатшій країні світу е, ні, не тільки знищують контрафактну їжу імпортного походження, але й радник Володимира Володимировича Хуїна носить годинник вартістю шістсот тисяч євро.
Маєш на увазі Катар? І при тому сам винуватий сказав, що позичив цей годинник у друзів, щоб пофоткатися.
Що це таке? Цій людині потрібно піти на курси по поморозкам. За такою логікою, ну, можна відмазатись від будь-чого.
Про це далі наш сюжет. З вами на фото повії.
Це мої однокласниці.
Голі?
Там жарко було.
Так вони взагалі неповнолітні.
Закінчили школу екстерн.
Хм, ну добре. Що у вас взагалі під носом?
Борошно.
Борошно?
Да, ми з однокласницями кекси пекли.
Це літак вас. Звідки?
Син на трудовому зробив. До речі, візьмі.
О, <laughs> малюнки доларів! З цього треба було й починати.
Да. З вами були Хелоу NEWS.
Дивіться нас щоп'ятниці о двадцятій двадцять в прямому ефірі на Рівне один.